Результат. Так, отже, результати минулого місяця, результати вересня. І я хочу вже зараз привітати перших переможниць програми «В ритмі серця». В ритмі серця весь наш період зараз, тому що кожне серце тої дівчини, яка в Mary Kay, підтримує обов'язково серця інших жінок, які потерпають від тої ситуації, в якій ми зараз всі опинилися, і яка ускладнює наше життя, які вводять нас в стан відчаю, які створюють нам безсонні ночі, які забирають наших чоловіків на війну. І це насправді такий дуже такий непростий період і складний стан тривожності. Так, тому все, що відбувається в Mary Kay, коли ми ділимося, ділимось красою, ділимося можливостями, це є в ритмі серця. І для того, щоб стати переможницею викликом, вам потрібно поділитися доглядом з трьома жінками, да? Тобто три дівчини, три жінки, які починають користуватися нашим доглядом, вони однозначно будуть почувати себе краще. І три дівчини, з якими ви поділитесь можливостями, вони також будуть себе почувати набагато краще, тому що вони не просто отримують косметику, вони попадають ще в спільноту, в якій є свої особливі там вібрації, я би так сказала, спосіб спілкування, підтримки одна одної. Ну і, звичайно, безліч, просто нескінченна кількість б'юті-рецептів. Отже, в ритмі серця вже виконали, стали переможницями в цьому кварталі. Мають трьох, як мінімум, новачків і трьох клієнтів, які стали користуватися нашим доглядом, доглядовою програмою. Басюк Галина, Галинка є сьогодні з нами в чаті. Бібікова Оксанка, Оксаночка також є сьогодні. Наталя Гафарова, Люда Каркішка, яка сьогодні також з нами, Кошвара Галина, Остапенка Ірина, Ткач Наталя, Хаванська Ольга, Янішевська Світланочка, яка також у нас сьогодні є з нами і в статусі лідера, і в лідерів є більше вимоги, 6 новачків, не 3. І Ясько Оксана. От таких перших 10 переможниць, даруйте їм сердечка, даруйте їм оплески, вони просто молодчинки. Це жінки з відкритим серцем. Хочу привітати особливо ще раз нашу Людочку Каркішка, яка виконала програму «Леді в червоному». Люда, ви от просто послідовно, крок за кроком завжди йдете до нових результатів. І я бажаю вам вибудувати сильну команду з багатьма лініями і допустити собі те, що ви можете бути в статусі лідера бізнес-групи і що ваш об'єм буде понад 100 базових одиниць. От просто допустіть це, я точно знаю, що ви це зможете. Я вас ще раз вітаю, і ви неймовірний молодець. Хочу привітати з діамантовою зіркою нашу Ольгу Хаванську. <laughs> Це прям крутий результат. І в цьому місяці в Олі результат 37 базових одиниць. Це в місяці 37 базових одиниць, це в вересні, в неї просто в вересні 37 базових одиниць. І за 2 місяці вона в статусі діамантової зірки. Ну, ой, шкода, що сьогодні Олі немає в ефірі, але результат в неї крутий. Тепер давайте по особистих продажах взагалі назву нашу десятку і почну з результату в 10 базових, 10,68 Загородньої Лесі. Далі йде Аверіна Вікторія, 11,21 базових, Кохан Наталя, 11,47, Хмельницька Світлана, 12,43, Дудник Ірина, 12,5, Новогродська Марія, і граючий тренер, тренер-гравець, яка і навчає, і сама показує приклад. Новогродська Марія, 13 базових, граючий тренер і граючий, <laughs> правильно, да, тренер. Гафарова Наталя, 18 базових, Ткач Любов, 19 базових, Бойсюк Ірина, 36 базових і Хованська Ольга, 37 базових одиниць. Ось такі результати по особистих продажах. Ну і відповідно є і результати бізнес-груп. І я хочу також відзначити лідерів, яких з преміями завершили вересень. Це є Кіна Оксана і Кушвара Галина з результатом 125 базових, Хованська Ольга з результатом 155 базових, Новогродська Марія з результатом 160 базових і Бойсюк Ірина з найкращим результатом 225 базових. Класно, що ви даруєте оплески, це дуже приємно, тому що місяць вересень – це взагалі, як на мене, один з найскладніших місяців в році. Чому? Тому що люди приїжджають з відпочинку, в серпень останній місяць літа, хапаємо останнє сонечко, незважаючи ні на які наші обставини.
Діти йдуть в школу, в університет, ми запускаємо всі робочі процеси, і вересень він просто завжди провисає. Ну, про наших лідерів цього не скажеш. Пишаюсь вами, дорогі колеги, неймовірні у вас результати. Дуже дякую вам за таке партнерство надихаюче. От, ну і тепер залучення, тому що по залученню в нас також є свої рейтинги. І давайте поаплодуємо тим, хто в десятці по залученню особистому. Це Ясько Оксана, Хованська Ольга, Харченко Олександра, Стельмащук Марія, Бойко Лідія. Це ті дівчата, в яких в вересні по 3 новачки. Гафарова Наталя, Кушвара, ой, спочатку Каркішка Людмила, 4 новачки. І Гафарова Наталя, Кушвара Галина, Ткач Наталя по 6 особистих новачків. Ну і на першому місці Бойсюк Ірина, в якої 7 новачків. Іра, аплодуємо, ти завжди нас надихаєш на високі результати. Ми деколи думаємо, де взяти одного новачка, так? А в тебе 7 легко і завжди. І хочу також привітати наші бізнес-групи, наших лідерів з результатами командними, залучення в бізнес-групах, тому що в нас є топ-5 бізнес-груп по залученню. І на п'ятому місці Кушвара Галина, в якої в бізнес-групі 7 новачків, Бойсюк Ірина, в її бізнес-групі 9 новачків, в Ткач Наталі 10 новачків, в Гафарової Наталі 10 і в Хованської Ольги. Аплодуємо! Оля зараз є з нами в Фейсбуці в ефірі, і в Олі Хованської 13 новачків. Ось наша найкрутіша бізнес-група в вересні по залученню. Ще б такі дівчата, які рухаються в напрямку в ритмі серця, які зробили. Наразі Бібікова Оксана, Каркішка Людмила, Остапенка Ірина і Ясько Оксана – це 5 переможниць з 10 і шоста Оля, тобто 6 переможниць в нас з гілки, з команди Ольги Хованської. Мене вже питаються з Києва, чи планує Ольга національну програму. Думаю, що прийде час і Оля нам про це розповість. Дівчата, всі ініціативи, які в нас будуть найближчим часом, ми вже розібрали. Для дівчат, які будуть переглядати в Фейсбуці, хочу наголосити, що в п'ятницю будемо з нетерпінням чекати вас на клас по макіяжу з новинками. Я вже транслювала наші новиночки, от такі от тіні олівчики, коректори. Ще раз просто показую, їх 4 для обличчя і один під очі. Так? І ми прямо в ефірі будемо робити макіяж. Це буде клас. На 8 годину в п'ятницю. А в неділю чекаю на вас в такому прекрасному місці, Митці називається, площа Ринок 25. Там у нас буде дівочий клуб. Приходьте, приєднуйтесь, особливих запрошень там не потрібно. Ви нас знайдете на другому поверсі в кінці залу. Я думаю, що нас буде і видно, і чутно. І там все, включаючи ось цей прекрасний аромат, ви зможете спробувати і відчути. Ну і, звичайно, буде і про бізнес, і про можливості, і про психологію, і про стосунки. Все, що завжди цікаво дівчатам. Вдягайте ваші наряди, будьте гарними, красивими і усміхненими. Ну, а всі, хто сьогодні є на Зумі, хто попав в пару або хоче попасти в пару і провести тиждень в парі, запрошую вас до такої комунікації, до такого спілкування. Це буде надзвичайно цікаво. Так, все, дякую вам за те, що з нами. Так, дівчатка, це я завершила насправді ефір в Фейсбуці. От, так. І завершую наш з вами запис.